Привіт, мої найкращі та усвідомлені глядачі! З вами Надія Гонтар, практикуюча психологиня та лайф-коуч у проєкті «Корисні поради. Психологія життя». Сьогодні в нас з вами дуже цікава тема під назвою «дев'ять міфів про любов, які заважають здоровим стосункам». Цей випуск може допомогти переглянути свої переконання та краще зрозуміти, як ці міфи впливають на ваше сприйняття стосунків. Ми будемо рухатися по плану, де я дам опис міфу, а також дам корисніпоради, як діяти, якщо цей міф вже впливає на ваше життя. Тож розпочнемо. Стосунки – це непроста робота, і часто наше уявлення про них формується під впливом казок, фільмів та суспільних очікувань. Парадоксально, що деякі з популярних ідей можуть перешкоджати здоровим стосункам, оскільки встановлюють нереальні очікування. Зруйнування цих міфів дає змогу подивитись на кохання з позиції зрілості та реалістичності. Міф номер один. Справжня любов не потребує зусиль. Цей міф свідчить, що у правильних стосунках повинно бути все легко, без проблем чи навіть дискомфорту, ніби всі рішення, бажання та цінності партнерів ідеально збігаються. Але дослідження показують, що усі пари мають конфлікти, і здатність працювати над ними часто визначає успіх стосунків. Подружні психотерапевти, такі як Джон Готман, відомий за методом Готмана, зауважують, що навіть щасливі пари постійно продовжують працювати над стосунками. Головне – це не уникати проблем, а вміти їх вирішувати. Це як садівник, що доглядає за рослинами, навіть якщо квіти чудові, вони все одно потребують догляду. Корисна вправа. Партнери можуть скласти список із трьох речей, які кожен з них може робити, щоб підтримати стосунки. І запланувати на тиждень конкретні дії, щоб виконати ці наміри. Міф номер два. Ідеальні стосунки – це ті, в яких немає сварок. Згідно з дослідженням Американської психологічної асоціації, конфлікт сам по собі не руйнує стосунки. Питання в тому, як саме партнери долають свої розбіжності. Уявіть собі два дерева, які ростуть поруч. Щоб рости далі, кожне дерево займає свою частину простору, але коріння переплітаються, підтримуючи один одного. Конфлікти, як і корені, можуть заплутати стосунки, але завдяки їм партнери краще розуміють межі та потреби один одного. Корисна вправа. Протягом місяця пара може записувати всі свої конфлікти в щоденник і відслідковувати, як часто вони сприймають їх як проблему, та як часто все ж таки як можливість для покращення стосунків.
Міф номер три. Якщо кохаєш, розумієш без слів. Цей міф заважає спілкуванню, бо він передбачає, що кохана людина має вгадати бажання партнера. У реальності навіть у дуже близьких парах іноді виникає непорозуміння, оскільки кожен має свої особливості мислення, і ми не володіємо суперздібностями у вигляді читання думок. Уявімо, що один партнер розчаровується, коли інший забуває про річницю. Внутрішньо може з'явитися думка: якщо б він кохав мене, не забув би. Але насправді інший партнер може навіть не уявляти, як це важливо. Партнерам варто практикувати комунікацію та відверто обговорювати свої очікування. Наприклад, щоразу після сварки обговоріть, що кожен хотів би змінити у спілкуванні, щоб уникнути подібного в майбутньому. Міф номер чотири. Любов усе стерпить. Цей міф призводить до токсичних стосунків, коли одна сторона постійно виправдовує насилля або неприйнятну поведінку, вважаючи, що любов має бути безумовною і треба терпіти заради продовження стосунків. Любов як сад, який доглядають обидва партнери. Якщо один садівник перестане доглядати, квіти почнуть в'янути. Токсична поведінка – це бур'ян, який заважає рости здоровому почуттю. Ставте питання, чи сприяє це здоровому розвитку стосунків, чи йде це мені на користь? Ці питання допоможуть розуміти, що таке любов у здорових межах. Міф номер п'ять. Якщо відразу не закохався, це не справжнє. Варто розуміти, що сильні почуття можуть розвиватися поступово. Дослідження показують, що кохання на першому побаченні більше пов'язане з гормонами, ніж із глибоким зв'язком. Багато пар з часом стають ближчими, оскільки вони працюють над стосунками, і відчуття кохання стає міцнішим. Це як розігрітий двигун, він починає повільно, але потім надає великої сили. Міф номер шість. Ревнощі – це доказ кохання. Цей міф базується на уявленні, що якщо людина ревнує, то вона щиро кохає. Але ревнощі часто кореняться не в коханні, а в невпевненості, страху втрати та низької самооцінки ревнивця. Дослідження показують, що ревнощі можуть негативно впливати на стосунки, продовжуючи контроль, обмеження свободи партнера та постійні перевірки. Пара, яка будує стосунки на довірі, зможе уникнути цих пасток. Корисна порада. Практикуйте довіру та відкриту комунікацію. Коли виникають ревнощі, замість звинувачень запитайте себе, що мене турбує в цих стосунках, як я можу звернутися до партнера, щоб почуватися більш впевнено.
Міф номер сім. Протилежності притягуються. Попри популярність цього міфу, дослідження показують, що стабільні стосунки частіше виникають між людьми зі схожими цінностями, інтересами та життєвими поглядами. Протилежні риси можуть додати інтересу на початку, але на довгій дистанції спільні цінності створюють міцніший фундамент. Якщо уявити дві людини як два пазлика, вони краще підходять, коли мають спільні виямки та виступи. Протилежності іноді схожі на два абсолютно різні набори пазлів, які не завжди можуть скласти єдину картину. Зверніть увагу на те, чи мають ваші цілі, погляди на сім'ю, кар'єру та дозвілля спільні моменти. Це допоможе уникнути серйозних конфліктів у майбутньому. Міф номер вісім. Партнер має мене завжди підтримувати. Ідея безумовної підтримки у всіх починаннях виглядає романтично, але на практиці партнери можуть любити й водночас висловлювати незгоду, що є абсолютно здоровим аспектом стосунків. Уявіть, що один із партнерів хоче змінити кар'єру на менш стабільну роботу. Інший може бути не готовий до такого ризику. Висловлюючи занепокоєння, партнер показує турботу про стабільність, а не брак підтримки. Розвивайте здатність приймати незгоду партнера як частину процесу прийняття спільних рішень, а не як брак підтримки. Запитуйте один одного, чому це рішення тебе хвилює? Це допомагає зрозуміти мотиви. Міф номер дев'ять. Кохання має заповнити життя і вирішити всі проблеми. Цей міф створює залежність від стосунків і перекладає відповідальність за власне щастя на партнера. На практиці, щоб будувати здорові стосунки, кожен має спочатку бути цілісною особистістю. Кохання – це наче оздоблення будинку. Воно може доповнити ваше життя, але основою вашого щастя має бути ваша власна будівля, яку ви самі створили. Розвивайте свої інтереси, хобі та особистий простір незалежно від партнера. Чим більше ви інвестуєте у власний саморозвиток, тим менше залежите від стосунків для почуття власної цінності. Любов – це дійсно одна з найяскравіших частин людського життя, але вона потребує усвідомлення і готовності працювати. Кохання – це не магія, яка автоматично робить життя кращим. Це свідомий вибір, де два партнери працюють над власними недоліками, розвивають себе та свої стосунки. Усвідомлення цих міфів допомагає уникнути зайвих очікувань і будує здорову основу для гармонійних, стабільних стосунків. Дякую, що були зі мною. Вже сьогодні будуйте своє щасливе завтра. Та до нових зустрічей!